Чи може людина, інтроверт в зрілому віці, все ж таки радикально змінити своє життя завдяки кабалістичному досвіду? Да, може. Чому? Тому що це ж людину в зрілому віці не сам він таку себе створив. Це все програма була, яка розвивала людину. І значить, ця програма, вона розвивала людину для того, щоб в якийсь момент в цій людині і народилося це бажання, і ця потреба, що вона розуміє, що вона не може, але треба. І ось ця потреба, вона потім буде наповнена тією ж силою, яка її такою і створила, а саме силою Творця. Треба просто углубитися, якби поглибитися в цю методику, і ви побачите, що прийдуть зміни внутрішні, і вони прийдуть саме такими, які потрібні людині для її найкращого розвитку. Це не значить, що якщо ця людина, скажімо, не могла порозумітися зі своїми сусідами, які там грають в шахи біля під'їзду з пивом кожен день і запрошують її, а вона не хоче, це не значить, що вона з ними знайде порозуміння. Але це значить, що вона знайде для себе таких людей і таке спілкування та таку єдність, яка ось і буде їй необхідна. Розумієте? А цих людей, що там біля під'їзду в шахи грають, вона теж зрозуміє, і з ними теж будуть нормальні стосунки. Ось подивитесь.